Вітаю! Оце поле зазвичай ми засіювали фацелією для наших бджіл. Ну і також фацелія дуже добрий сидерат. А цього року спробували синяк. Це виявилось набагато цікавіше, набагато краще, тому що фацелія зацвітає раніше, ось вона вже відцвіла, а синяк зацвітає якраз за нею і цвіте набагато довше. І було дуже цікаво спостерігати, як це поле змінювало свій колір від фіолетового до синього. До речі, фацелію ми не засівали, вона сама насіялась. Ми робили ставку тільки на синяк, а вийшла подвійна користь. Синяк – чудова рослина. Його можна бачити і біля парканів, як зілля, а можна насіяти спеціально на полі, тому що це чудовий медонос. Що його відрізняє від інших медоносів, це те, що у посуху виділення нектару теж зменшується, але не настільки, як у інших медоносів. Синяк вважають отруйною рослиною, але практичної небезпеки для сільськогосподарських тварин він не являє, бо вони цю квітку не їдять. Синяк навіть використовують у народній медицині як відкашлювальний та заспокійливий засіб. Бджоли дуже люблять синяк, тому що квітки синяка виділяють багато нектару, а самі квіти мають привабливе для бджіл забарвлення. Синій колір синяка має саме такий відтінок, який дуже добре бачать бджоли. А мед синяка високоякісний, світло-бурштинового кольору, з приємним ароматом, з високими смаковими властивостями. Густий, повільно кристалізується і добре зберігається. Тому синяки рекомендують висівати на припасічних ділянках.